Маріуполь поступово перетворюється на фортецю. Містяни згуртувалися, аби захистити своє місто, своєрідний південний форпост країни. Ну, а подробиці запитаємо Костянтина Павлова. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Костя, вітаю. По-перше, щось відомо про відкриті протистояння на сході станом на ранок. Ну і чекаємо від тебе подробиць про Маріуполь, власне.
Вітаю, Єгоре. Російські війська щодня прибувають в Україну. В даний час, за попередніми оцінками, тут знаходиться близько 10-15 тисяч військових разом з терористичними організаціями. Такі дані озвучили в Раді нацбезпеки України. Тільки у найближчі дні до нас зайшли не менше 4 батальйонно-тактичних груп Російської Федерації, в кожній по 400 осіб, оснащених артилерією та засобами протиповітряної оборони. Маріуполь укріплюється, щоб захистити південний напрямок. Там вже створений форпост, який укріплений інженерними спорудами та мінними огородженнями. За словами речника інформаційного центру РНБО Андрія Лисенка, тільки добровольців, які хочуть вийти захищати Маріуполь, 5 тисяч. Мер міста Юрій Хотлубей заявляє, що завдяки інженерним спорудам Маріуполь став справжньою фортецею. Готовність зустрічати ворога він продемонстрував, цитуючи британського прем'єра Вінстона Черчилля.
Мы будем драться на побережьях, мы будем драться в портах, на суше, мы будем драться в полях и на улицах, мы будем биться на холмах, мы никогда не сдадимся. Эти слова очень актуальны. Конечно, хотелось бы, чтобы мы не дошли до этого, но наш город готовится.
Готуються до боїв не тільки кадрові військові. Генштаб вже займається створенням партизанського руху і вже навіть визначені командири партизанських загонів. Проблема, за даними Ради нацбезпеки, тільки одна – відсутність на сході України лісів, де можуть ховатися партизани. За вторгнення в Україну вже сплатили життям близько 2000 кадрових російських військових, здебільшого десантників. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці заявив радник міністра оборони України Олександр Данилюк. За його словами, зараз дуже важливо організувати неформальну структуру, яка буде комунікувати з родичами загиблих та поки що живих російських солдат та офіцерів. Саме їхні матері можуть стати основними антивоєнними активістами в Росії. І на цю хвилину у мене все. Більше інформації вже о 8-й. Єгоре.
Дякую, Костя. Чекаємо. Прощаємося, отже, до 8-ї.